На годиннику одинадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Кабами вдосвіта росіяни обстріляли прифронтовий Оріхів на Запоріжжі. У місті пошкоджені вісім приватних домоволодінь і комунальна будівля. Люди не постраждали. Вночі російський дрон поцілив по А З С у Харкові. Влучання зафіксували у Київському районі міста. Спалахнула пожежа. Попередньо відомо, що окупанти атакували місто безпілотником типу «Молнія». На Київщині через падіння уламків російського дрона горів приватний будинок. Також зайнялася поруч розташована господарча споруда. Рятувальники оперативно ліквідували загоряння. За даними Де Ес Ен Ес, ніхто не постраждав. Майже двісті бойових зіткнень за добу відбулося на фронті. Половина з них на Покровському та Лиманському напрямках. Противник намагається вклинитися в нашу оборону і просунутися вперед. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Окупанти спробували прорвати оборонні рубежі на Харківському напрямку, атакували на Куп'янському, Оріхівському та Придніпровському.
Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. Минулої доби на цьому напрямку відбулось двадцять одне бойове зіткнення. Ворог завдав тринадцять авіаційних ударів, скинувши при цьому шістнадцять керованих авіаційних бомб, і здійснив двісті шістдесят шість обстрілів, п'ять із яких із реактивних систем залпового вогню.
У Дніпрі усувають наслідки після масованої атаки безпілотниками у ніч на тридцяте квітня. Внаслідок удару загинув п'ятдесятитрирічний чоловік і ще один місцевий житель дістав поранення. Найбільших руйнувань зазнав приватний сектор. Пожежі, що спалахнули біля вибух після вибухів, вдалося загасити. Одна оселя знищена вщент, кілька будинків серйозно пошкоджені. Під удар потрапило і бюро ритуальних послуг. Більше подробиць у матеріалі моїх колег.
Юлія досі знервована. Її помешкання вигоріло вщент. Не залишилось нічого і в сусідів. Та, на щастя, всі живі. Жінка боїться думати, що могло б статися, якби хтось був у тій кімнаті, куди влетів шахед.
Прямо шахед.
Шахед просто в центр будинку впав. Нічого живого не залишилось. Тобто, слава Богу, люди живі, все добре. Були на кухні, встигли вибігти. Будинок розділений на дві сім'ї. З тої сторони так само, небо над головою. Все згоріло, так як і у нас.
Так и у нас.
В ніч на тридцяте квітня ця мирна вулиця опинилась під обстрілами росіян. Внаслідок удару один з будинків знищений повністю. Пані Раїса розповідає, це була оселя їхніх знайомих.
Это было вечером уже.
Це було ввечері, ми вже збиралися лягати спати. От у цьому районі ми побачили вогонь, сильний вогонь, а потім стався потужний вибух. Ми схопилися за вуха й побігли ховатися. Потім я виглянула у віконце подивитися на сарай сюди. Тут наче все тихо. Дивлюся, а там уже полум'я палало, там уже горів будинок. Я вискочила, це ж хороші друзі мого сина.
Друзья.
Потужне полум'я, від якого навкруги розлітається шифер. Така картина налякала пана Павла, бо думав, що вогонь і на його будинок перекинеться. Найперше, що зробив чоловік після вибухів, побіг до старенької сусідки перевірити, чи все з нею добре.
Я думал, баба Шура горит. Вот
Я думав, у баби Шури горить. Ні, у баби Шури все нормально. Подивився, звідки Галина вискакує, кричить. Думаю, її трохи оглушило. І вона кричить, вибігає, питаю, як бабуся? Каже, бабуся нормальна. Потім побіг, думаю, може, комусь допомога треба. А тут такий жар, полум'я.
Навіщо росіяни нищать оселі на мирній вулиці, де немає нічого навіть наближеного до військового? З таким питанням люди дивляться на свої зруйновані оселі, які облаштовували багато років.
Как они
Як вони там відповідають? Ми не стріляємо по будинках по мирному населенню. То куди воно летіло? Де тут завод? Де фабрика? Де хоч щось? Військова частина? Вони розстріляли мирне населення. Добре, що людей у будинку тоді було мало. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
Двоє людей загинули внаслідок атаки дронів у Одесі і ще п'ятнадцять постраждали. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. У місті чимало руйнувань, у місцях влучань спалахнули пожежі, пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, супермаркет, школа та автомобілі. На Сумщині росіяни ударили по об'єкту промисловості. Про це повідомила міська влада. Там показали наслідки удару. Повідомлялося, що одному із старостинських округів пролунало вісім вибухів. Попередньо обійшлося без постраждалих.
Були атаковані шахедами промислові підприємства одного із старостинських округів. На місці працюють всі відповідні служби. За попередньою інформацією, поранених або загиблих немає. Сьогодні зранку буде проведено обстеження і в разі потреби буде розгорнутий штаб з наслідків ліквідації надзвичайної ситуації.
Київ готовий до будь-якого формату розмови з Москвою. Однак для цього Росія повинна припинити бити по Україні. Про це у своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Він знову наголосив на необхідності повного припинення вогню щонайменше на тридцять днів. Про це, зокрема, йшлося під час розмови президента із міністрами закордонних справ та оборони Люксембургу.
Ми говорили про дипломатію, про необхідність повного припинення вогню, безумовного і на достатній період, щонайменше на тридцять діб. Треба припинити удари, припинити вбивства і після цього шукати рішення на перемовинах. Ми готові до будь-якого формату розмови.
Україна і США підписали угоду про надра. Київ та Вашингтон планують створити інвестиційний фонд із відбудови України, який залучатиме глобальні інвестиції у нашу державу. Угода, зокрема, передбачає, що усі ресурси залишаються в українській власності. Фонд сформують на умовах п'ятдесят на п'ятдесят. Україна і США управлятимуть ним разом. У Мінекономіки зазначили, що угода не містить згадок про будь-які боргові зобов'язання України перед Штатами. Угода про корисні копалини буде стримувальним фактором для багатьох поганих гравців, так вважає американський президент Дональд Трамп. На його думку, домовленості стануть стримувальним фактором.
I didn't want to make a complicated deal.
Я не хотів укладати угоду, яку неможливо виконати, оскільки в України немає багато грошей.
I, I didn't want to make a deal that couldn't be made because Ukraine doesn't have very much money.
Вона переживає дуже важкий період.
They, they're going through very bad. It's also good for them because you'll have an American presence at the site, Chris.
На мою думку, американська присутність утримає багатьох поганих гравців подалі від країни, або принаймні поза межами району, де ми проводимо видобуток.
And the American presence will, I think, keep a lot of bad actors out of the country.
Зустрітися із депутатами та обговорити укладену угоду про надра закликає президента Європейська солідарність. У політсилі зазначили, що про плани підписати документ українці спочатку дізналися з іноземних ЗМІ, і тільки після витоку інформації урядовці підтвердили цей факт. Європейська солідарність неодноразово вимагала, аби українська команда відзвітувала у Раді про хід переговорів, але, кажуть у фракції, міністри та члени переговорних груп ігнорують українське законодавство і підзвітність уряду парламенту. Політсила вважає неприпустимим фактичне вилучення Верховної Ради із процесу мирних переговорів і підготовки ключових для України угод. десять мільйонів євро виділить Люксембург на підтримку української енергетики. Гроші планують спрямувати на закупівлю обладнання та пального, а також модернізацію енергетичної інфраструктури. Про це повідомив очільник української ем зе ес Андрій Сибіга після зустрічі з міністрами закордонних справ та оборони Люксембургу, які відвідали Київ.
Важливим практичним результатом сьогоднішніх зустрічей, сьогоднішнього візиту є рішення Люксембургу виділити у дві тисячі двадцять п'ятому році десять мільйонів євро до Фонду підтримки енергетики України. Кошти енергетичного фонду будуть спрямовані на критичні потреби від закупівлі обладнання та пального до модернізації енергетичної інфраструктури.
В апеляційній скарзі відмовили у повному обсязі. Київський апеляційний суд залишив екс-заступника начальника ОДО Вадима Чучковського під вартою до сімнадцятого травня. Сума застави чотириста мільйонів гривень залишилася без змін. Адвокатка підозрюваного заявила, що ця сума є непомірною відносно доходів Чучковського та його родини. Окрім того, захист повідомив, що під час перебування підозрюваного у СІЗО на нього нібито чинився тиск із вимогою дати показання проти п'ятого президента Петра Порошенка. За словами адвокатки, таких свідчень не існує, але поки Чучковський не надасть їх, його й надалі триматимуть під вартою.
Суди дозволяють органу досудового розслідування і Офісу Генерального прокурора від, е, реалізовувати і використовувати докази, отримані в країні-агресора Російської Федерації під час війни у державних зрадників українського народу. Я вважаю, як захисник, такі дії судів, які зобов'язані, це не право, це обов'язок суду, здійснювати судовий контроль за дотриманням прав людини. Мого клієнта було затримано не у відповідності до вимог процесуального закону, його не годували, йому не надавали майже питної води дуже в дозованих дозах, його весь час тримали в кайданках і, відповідно, не Не випускали, йому не давали спати, він має право на сон, як, в принципі, нам зазначає закон, але його не годували, не, не надавали спати. Під час перебування в слідчому ізоляторі йому не надається медична допомога, його медично не обстежують. І станом на зараз в СІЗО, в Київ, в Д У Київський слідчий ізолятор, людина, яка представилась лікарем, в коридорах, в брудних коридорах, в антисанітарії, без пояснень йому закапала без його згоди якусь речовину, від чого мій клієнт почав втрачати зір.
Військові тридцятої окремої механізованої бригади просять допомогти придбати комплекс керування дронами, адже завдяки цій техніці військові матимуть можливість забезпечити передові позиції боєприпасами та провізією, а також підтримати боєздатності підрозділів, які знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення. Мета збору – двісті шість тисяч гривень. Частину коштів уже зібрали. Кожна гривня – це реальна допомога у захисті мирного життя.
Ми, військовослужбовці підрозділу розвідки тридцятої окремої механізованої бригади, звертаємось до вас за допомогою в придбанні комплексу керування дронами та антен до них для забезпечення передових позицій боєприпасами та провізією, для підтримання боєздатності наших підрозділів, що знаходяться безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Заздалегідь вдячні вам за допомогу. Служимо українському народу.
Слава Україні!
Героям слава!
На цьому у мене поки все. Більше подробиць почуєте і побачите у продовженні ефірної години із Марією Клюк та її гостями буде більше аналітики і більше обговорень.
Дякую, Настя. Сподіваюся, саме так і буде. За таким планом все буде. І в дванадцятій дочекаємося програму «Репортер».